Всім привіт! Наближується Гелловін, і я надихнулась цим святом на те, щоб зробити тематичне відео. З доповненням сезони в сімс три з'явились свята, тож ми маємо там свій аналог Геловіну. В грі він називається «Страшний деньок». Запрошую вас подивитися, що ж саме пропонує нам гра, окрім декору, щоб відчути атмосферу цього свята. Осінній фестиваль працює не тільки в страшний деньок, а на протязі всієї осені, тому ваші сіми можуть починати проникатися атмосферою заздалегідь. Зазвичай він проходить в парку, але в деяких містечках він в інших локаціях. Набір об'єктів буде однаковий, але розташування їх буде мінятися в залежності від містечка. Давайте розглянемо, що ми можемо тут робити, окрім того, щоб просто поїсти. Перше – змагання по поїданню пирогів. Приймати участь можуть до чотирьох сімів, тому можна змагатися прям цілою родиною. Сіми будуть їсти чорничні пироги на швидкість, і ця дія чудово забруднить їм обличчя, якраз в стилі страшного денька. Виглядає, ніби сім чи сімка з'їли когось заживо. Призом переможцю, до речі, являється лаймовий пиріг. Інше подібне змагання – виловлювання яблук ротом. Переможе той, хто виловить найбільше яблук. До речі, на фестиваль можуть завітати привиди, що дуже символічно для Геловіну, і вони, як і звичайні сіми, можуть приймати участь в змаганнях. Але не всі живі сіми наважаться змагатися з такими конкурентами, дехто може налякатися і передумати.
Як і на будь-якому фестивалі, тут можна розмальовувати обличчя. Можна вибрати будь-який з аквагримів, і це як костюм на мінімалках. Перевдягатись не треба, але ти вже виглядаєш в дусі свята. Але іноді щось може піти не так, і вийде ось така суміш різних гримів, що дуже навіть підходить до Геловіну. Головною пам'яткою осіннього фестивалю, безперечно, являється будинок з привидами. Виглядає він дуже атмосферно, і увійти в нього можуть сіми з дитячого віку і старше. Ходять вони в основному спокійно і впевнено, хоча дехто може затрястись від страху вже на цьому етапі. А от на виході є більше варіацій. Зазвичай сіми після виходу можуть затремтіти від страху, а то й навіть вибігти з будинку з криком, але мої не такі боягузи виявились, ніхто так і не закричав, на жаль. Існує також ймовірність підчепити прокляття відьми та обернутися на привида на три години. Хоробрі персонажі будуть виходити так само спокійно, як і заходили, а от не такі сміливі можуть навіть обдзюритися від страху. В іншому варіанті їх може знудити. І після відвідування цього місця сіми можуть отримати різні модлети. На фестивалі ваші сіми та сімки можуть знайти ігровий автомат з відомою всім грою «Розчави гнома». Мені подобається, що окрім гномів можна обрати інших надприродних істот, що додасть грі цієї спукі атмосфери. Я, наприклад, вибрала перевертнів, але є також вампіри, феї та відьми. Якщо вам пощастить і на фестиваль завітає справжня відьма чи відьмак, то ваші сіми можуть подивитися, як вона чи він виконує трюки на своїй мітлі, на спеціальній арені. Ну а звичайно, якщо ви граєте за відьму, то можете відправити її саму потренуватися в таких польотах. Після того, як ваші сіми повеселилися на фестивалі, їм, напевно, захочеться мати щось на згадку про нього. Тому для цього в грі існує фотобудка, яка обов'язково буде стояти на фестивалі. Сіми можуть зробити одиночне або групове фото, яке вони знайдуть у своїх особистих речах і в подальшому можуть повісити на стіну або поставити кудись, щоб прикрасити ним дім. І ще дещо, що можна зробити, знаходячись на осінньому фестивалі, це зібрати гарбузи, які ростуть на одній з грядок. А от що з ними робити, я розповім далі.
Отже, ваші сіми назбирали гарбузів у парку і принесли їх додому. Що далі? Звичайно, найперше і найбанальніше, що можна зробити, це посадити їх у себе на городі, щоб отримати врожай, піднімати рівень садівництва та мати можливість готувати з них якісь нові страви, такі як гарбузовий пиріг, наприклад. Але є дещо цікавіше. Сіми можуть вирізати з зібраних гарбузів ліхтарі та прикрашати ними своє подвір'я та будинок. Сім чи сімка покладе гарбуз на газетку і почне вирізати. Цей процес займе якийсь час. Мені, до речі, дуже подобається за ними спостерігати, поки вони працюють. В результаті можна отримати п'ять видів ліхтарів. Ось такий традиційний, а також привид, злий, кіт та смішний. Ще може статися так, що ліхтар не вийде, тоді він виглядатиме ось так. Кожен з ліхтарів можна лишити як є, або запалити в ньому світло. Гарбузи можна топтати. Це, до речі, одна з дій, яка приваблює прибульців. Якщо сіми зруйнують незапалений гарбуз, то все пройде без наслідків, якщо не вважати наслідком підвищений шанс викрадення прибульцями. А от у випадку, якщо сіми візьмуться топтати гарбуз, що світиться, існує велика ймовірність, що в нього при цьому загориться жопа. В прямому сенсі. Також, якщо ви посадили гарбузи та поставили пугало, у вас на ділянці може з'явитися ось така чарівна гномка. Також її можна знайти у будинку з привидами на фестивалі. Поки батьки зайняті своїми справами, діти та підлітки можуть перевдягнутися в костюм та піти по ласощі або капощі. Ця дія стає доступною у страшний деньок та за день до нього. Ви можете вибрати будь-який костюм з усіх доступних. Я покажу вам тут їх усі, але костюми прибульця та Халка ще мають інші кольори. Діти можуть ходити по домам своїх сусідів та знайомих, дзвонити в двері та просити цукерки. Все в кращих геловінських традиціях. Окрім цукерок, їм можуть покласти й інші речі та чарівних гномів. Ось, наприклад, що поклали мені. І всі отримані цукерки можна з'їсти. Після цього у сімів з'явиться такий мудлет, і вони будуть деякий час бігати, а не ходити.
Коли настане страшний деньок, сіми можуть влаштовувати святкові вечірки. Це може бути бенкет, але мені більше подобається костюмована вечірка. Це як логічне продовження ласощів або капощів. Прикрасьте свій будинок та запросіть друзів на таку вечірку. Гості та хозяєва перевдягнуться в рандомні костюми і іноді на одній вечірці можуть зустрітися, наприклад, три прибульці. Ось такий в мене вийшов огляд. Сподіваюся, вам було цікаво подивитися. Якщо ви знаєте ще якісь взаємодії або предмети, пов'язані з Геловіном у сімс три, напишіть про це в коментарях, я буду дуже рада почитати. Також ви можете підтримати мене своєю вподобайкою та підпискою. В описі під відео я залишу посилання на український переклад сімс три, чатик та інші канали по трійці. Дуже дякую вам за перегляд, бережіть себе і всім па-па!